Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики. Давайте разом привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі птахи! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я запрошую вас на наше перше заняття, яке присвячено нашій рідній країні. Як вона називається? Правильно, Україна.
У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство. Це її маленька батьківщина. Якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, то вийде наша велика держава Україна. Це наша велика батьківщина. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Діти, сьогодні до нас завітали в гості маленька Оленка і Тарасик. Вони живуть в Україні. А давайте пригадаємо, як називається народ, що живе в Україні. Так, вірно, український народ. Хто ми з вами за національністю? Так, українці. Оленка і Тарасик теж українці. Ось сьогодні вони хочуть з вами пограти і просять вас пригадати, якою мовою розмовляє український народ. Так, правильно, українською. Діти, ми всі повинні любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови немає народу, немає держави. Рідною мовою співає нам матусю колискову, а також розповідає казки.
Оленка і Тарасик приготували нам цікаве завдання. Давайте пригадаємо, яка наша мова. Наша мова чарівна. Яка наша мова? Багата. Яка ще наша мова? Мелодійна. Українська мова калинова. Яка мова в нас? Солов'їна. А ще яка, діти? Подумайте. Так, наша мова рідна. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Малята, ось який гарний вірш написав про рідну українську мову автор. Хто дав в дар мову рідну? Так, батьки. А як автор говорить про нашу українську мову? Яка вона? Солов'їна, барвінкова. Яка вона ще? Колосиста, єдина, рідна. Діти, ми повинні любити і вивчати нашу рідну мову. Ми повинні берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, знати свої державні символи, а також народні символи. Український поет Володимир Сосюра написав чудовий вірш про Україну, який називається «Любіть Україну». І там є такі чудові рядки. Ось послухайте, діти. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Малята, наше сьогоднішнє заняття завершується. Давайте разом вчити, любити, шанувати нашу рідну мову, поважати і берегти нашу країну, яка називається Україна. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!